Чимало компаній доволі часто йдуть на різного роду експерименти, випускаючи пристрої, які не дуже притаманні саме цьому виробнику або ринку загалом. Які з цих випробувань стають новим стандартом, а які залишаються в музеях історії, і не обов'язково з приміткою «вдало». Всім привіт! З вами Володимир і канал Межа. Сьогодні ми розповімо про те, як Apple дивувала ринок в дев'яностих – від портативних комп'ютерів і культових iMac до дивовижних камер і принтерів. Не забудьте підписатися на канал. Поїхали! Macintosh Portable був першою спробою Apple створити, як видно з назви, портативний комп'ютер. Хоча його випустили наприкінці вісімдесятих, саме він визначив мобільні комп'ютери початку дев'яностих років. Це був важкий пристрій вагою близько семи кілограмів і оснащувався активним матричним рідкокристалічним дисплеєм, досить просунутим на той час. Такий комп'ютер навіть увійшов в історію. За його допомогою відправлено електронного листа з космосу під час місії NASA Space Shuttle тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Однак через свої розміри та високу ціну, яка складала сім тисяч триста доларів на момент випуску, він був нішевим продуктом, який використовували переважно професіонали, які потребували обчислювальної техніки Apple в дорозі. Вийшовши за межі комп'ютерів, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Apple експериментувала з цифровими камерами. Компанія випустила QuickTake сто, одну з перших цифрових камер, зручних для користувачів. Така могла зберігати до восьми фотографій на одному мегабайті пам'яті та забезпечувала роздільну здатність шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів. Примітивна за сьогоднішніми стандартами, без зуму та ручного фокусування, вона була революційною на той час і коштувала близько семисот п'ятдесяти доларів. Вона так і не стала мейнстрімом, але продемонструвала, що Apple просувається на нові ринки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Apple випустила Newton eMate триста. Такий пристрій назвали ка пе ка – кишеньковий персональний комп'ютер. Він мав вбудовану клавіатуру та працював під управлінням операційної системи Newton о ес від Apple. Загалом пристрій призначався для освіти, а більшої інноваційності йому додала функція розпізнавання рукописного вводу. Хоча Newton eMate мав обмежений комерційний успіх і коштував близько семисот дев'яноста дев'яти доларів, він став однією з перших спроб випустити портативні смарт-пристрої. Одним з таких, що найбільше інтригує, але зрештою невдалих продуктів, був Macintosh T V. Випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, він поєднував у собі комп'ютер Performa п'ятсот двадцять та вбудований чотирнадцятидюймовий е пе те-телевізор Sony Trinitron. Цей пристрій все в одному дозволяв користувачам перемикатися з комп'ютера на перегляд кабельного телебачення – смілива гібридна концепція. Однак його висока ціна у дві тисячі дев'яносто сім доларів та незграбний дизайн обмежили продажі лише до десяти тисяч одиниць. Цей експеримент швидко припинили, але він залишається культовою класичною дивиною від Apple. PowerBook сто дев'яносто був більш масовим ноутбуком, який пропонувався всередині дев'яностих років. Він мав процесор Intel чотириста вісімдесят шість, кольоровий ер ка-дисплей і був орієнтований на професіоналів, які хотіли отримати досвід Apple PowerBook за меншу ціну. Вона становила близько одної тисячі шестисот п'ятдесяти до двох тисяч двохсот доларів. Ноутбук хвалили за баланс між продуктивністю та доступністю, і він допоміг побудувати репутацію Apple у сфері портативних комп'ютерів.
Apple також спробувала себе в іграх з Apple Pippin, ігровою приставкою, випущеною в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це був гібрид між ігровою консолью та мультимедійною платформою за ціною приблизно п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. На жаль, вона мала дуже обмежений успіх через високу ціну та мізерну бібліотеку ігор, ставши одним із головних провалів Apple у дев'яностих роках. А все-таки це цікава сторінка в історії компанії, знак готовності Apple до експериментів. І історія Apple тих років по-справжньому перевернулася з випуском iMac G три у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Це був яскравий напівпрозорий all-in-one комп'ютер, який допоміг відродити компанію Apple під керівництвом Стіва Джобса. Він був шалено популярним завдяки своєму дизайну та простоті використання, а його початкова вартість становила близько тисячі двохсот дев'яноста дев'яти доларів. iMac G три ознаменував нову еру інновацій Apple і залишається одним з найбільш знакових гаджетів десятиліття. Далі ми поговоримо про Studio Display тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, найперший плоский монітор Apple. Цей п'ятнадцять і один дюймовий ар ка дисплей відірвався від старих громіздких екранів з електронно-променевими трубками і представив свіжий вигляд завдяки своїй напівпрозорій підставці. Цей витончений дисплей мав преміальну ціну – близько двох тисяч доларів на момент запуску. Здебільшого його можна було побачити на столах творчих працівників та дизайн-студій, а висока вартість не дозволяла йому з'явитися в більшості домівок. Власне, зараз схожа історія, хіба що серед дійсно професійних дисплеїв у Apple є значно дорожчі конкуренти. Apple не зупинилася лише на комп'ютерах. У дев'яностих роках вона випустила серію StyleWriter, свої перші доступні струменеві принтери, призначені для звичайних домашніх користувачів. Ці принтери базувалися на надійній технології струменевого друку Canon, що робило їх надзвичайно простими у використанні та такими ж простими у підключенні до будь-якого Mac. Ціни починалися приблизно від чотирьохсот доларів, що зробило його популярним вибором для студентів, родин і навіть шкіл. Протягом десятиліття вони швидко стали звичним явищем поряд з багатьма комп'ютерами Macintosh у класах і вдома. Отже, це були одні з найцікавіших гаджетів Apple у дев'яностих роках. Десятиліття сповненого експериментів, сміливих ідей, які проклали шлях до майбутнього успіху компанії. Щоправда, деякі тести таки вийшли невдалими. Якщо вам сподобався цей ностальгічний погляд на історію технологій Apple, поставте нам лайк, підпишіться та напишіть у коментарях, який гаджет дев'яностих ви хотіли б мати сьогодні. Дякуємо за перегляд і до наступної зустрічі.